Українська асоціація футболу.
Пане Сергію, перш за все, з поверненням до збірної України, яка вам добре відома як гравцеві, і навіть трохи ви попрацювали в тренерському штабі свого часу, пам'ятаєте, коли ще так, я думаю, що не забули. І ось зараз головним тренером національної команди. Що для вас це означає? Як ви сприймаєте цей момент повернення до команди, яка частину життя вашого займає?
Так, це велика відповідальність, я радий, але я радий, що повернувся до України, працювати на Україну, та подивимося, що, що з цього вийде.
Тобто є момент піднесення, куражу, натхнення?
Так, я дуже радий, що я буду з моїм народом, з Україною, і моя родина, моя дружина дуже хоче повернутися до України, тому ми, ми раді повернутися.
Національна збірна оголосила склад трохи раніше, ви працювали над цим списком і навіть працюючи в іншому клубі, далеко від України, все ж таки спостерігаєте достатньо щільно за українським футболом уже тривалий час?
Та я завжди спостерігаю за українським футболом, та коли надійшла така пропозиція зі збірної України, я більш, більш дивився український футбол, більш дивився кандидатів у збірну, тому певний час я, як я казав, проводив біля, проводив біля телевізору та комп'ютеру.
У нас зараз такі традиційні виїзди на збір потягом, потім автобусом, потім літаком. Зрештою, так ви зараз поверталися і до України. Як сприймаєте цей такий дещо незвичний зараз для вас шлях, шлях на збір, який вже тривалий час в Україні через війну?
Ну, коли я їхав потягом, то я бачив багато дітей, багато родин, які повертаються, тому я, я вважаю, що для мене це не складно, для них більш складно, тому це, я вважаю, зовсім не, ні про що говорити.
Збірна України почала відбір, почали з поразки в Англії. Зараз у нас є дві гри з Північною Македонією і Мальтою, саме у відборі, перед тим і товариська гра з Німеччиною. Напевно, в цих іграх український вболівальник очікує, напевно, максимального результату, так? Чи як ви сприймаєте цей, цей виклик? Бо е, це дуже непросто завжди, так? Коли, коли очолює національну команду, відчувати цей, цю, цю вимогливість вболівальника, скажімо так.
Я не розумію, а де, де просто працювати? Ви кажіть мені, в «Динамо Київ», Ференцвароші, в Аляйні, чи де просто працювати? Взагалі дуже велика відповідальність. Ті клуби, де я працюю, вони е, мають максимальні цілі, мають стати чемпіонами, тому і тут кожна гра, вона окрема, але в кожній грі, в кожній грі потрібно створити всі умови для досягнення результату, тому будемо Будемо рухатися від, від, рухатись від гри к грі.
Безумовно, перша гра у нас товариська з Німеччиною, це тисячна гра німців, і вони підкреслюють те, що запросили саме Україну на цю гру. Це почесно, але з іншого боку і відповідально, бо це гра з одним із грандів. Наскільки гра з грандів, з грандом товариська перед важливими матчами в кваліфікації, це допомагає чи навпаки дещо трохи ускладнює процес підготовки, коли ти граєш проти такого сильного суперника товариський матч?
Ну, подивимось, я вважаю, зараз будь-яка гра дуже важлива для нас, тому що все для мене нове, все для гравців нове, мої, я вважаю, інші вимоги до футболістів, тому будь-яка гра зараз дуже важлива, особисто з таким суперником, як збірна Німеччини.
Незабаром відбудеться перша зустріч з колективом. Яке відчуття у вас перед цією зустріччю? Чи є якісь такі, ну не знаю, не хвилювання, але щось інше?
Та немає хвилювання, вже стільки було зустріч, та я дуже радий повернутися до україномовних гравців, тому що коли ти працюєш за кордоном, це більш складно, з мовою, дуже багато гравців різної культури, тому для мене більш комфортно, скажімо так, працювати з україномовними гравцями, які мене знають, які мене розуміють, і я вважаю, які швидше, швидше зрозуміють мої вимоги. Я завжди казав, що ми всі працюємо для уболівальників. Зараз е, національна збірна з футболу дуже важлива частина е, підтримки нашим людям, тому я вважаю, що ми всі будемо зосереджені на праці, будемо зосереджені на досягненні результату та все зроблено для нашої країни.
Українська асоціація футболу.